Вітаємо вас, друзі, з прекрасного міста Калгарі, одного з найкращих міст цілої Канади і точно можна сказати, що найкращого міста прекрасної, великої, могутньої провінції Альберта. І сьогодні зі мною мій брат, якого я дуже і дуже довго шукав. Якщо ви давно вже дивитеся мій канал, то ви знаєте, про що я маю на увазі. Ми часто з братом зустрічаємося в степах канадських, часто зустрічаємося в різних магазинах, часто зустрічаємося просто в різних районах. Правда, Петро? І що ти, Петро, думаєш в загальному про Калгарі?
Та мені подобається Калгарі.
Дуже-дуже гарне місто, і нам дуже з братом подобається це місто. А тепер я хочу трошки вам розповісти, чому Калгарі таке прекрасне. Ви повинні зрозуміти, що Калгарі є найчистішим містом в цілому світі. Вас, напевно, цікавить, чому я в Калгарі і що я тут роблю, і чому я не знімаю зараз, можливо, самий центр міста. По-перше, я вже маю дуже багато відеороликів про центр міста, які я прикріплю в описі під відео і, можливо, в коментарях, щоб вам легше було побачити, ви собі можете подивитися і мати більший, як то кажуть, уяву більшу про місто Калгарі. А зараз я знаходжуся фактично в місті Калгарі, просто трошки далі від центру, і позаду мене оця вся природа, позаду мене ця вся дикість, позаду мене ця дичина і цей просто неймовірність, яка є в цьому місті. Тому Калгарі називають таким прекрасним містом. І я вам хочу ще зняти гори, я хочу вам показати інші відео, хочу вам показати багато всього про Канаду, так як воно є. Я працюю для вас, а ви вже собі вирішуєте, чи вам підписуватись, чи ні. Звісно, якщо ви підпишетесь, буду дуже сильно вдячний, бо більшості з вас дивляться не підписуючись. Але якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь, я буду дуже і дуже щасливий. Поїхали! І коли я говорю найчистішим містом, то я в прямому сенсі цього слова маю на увазі, що це найчистіше місто в цілому світі. Тут дуже і дуже все чисто, прибрано, все дуже доглянуто. Якщо якісь папірці, якийсь бруд, особливо коли сходить сніг, то завжди буде якісь де-не-де якісь папірчики валятися. Але в загальному говорити, то тут дуже великий, високий порядок на високому рівні, все, як то кажуть, зроблено. І це дуже класно, це дуже приємно, коли уряд так доглядає і дивиться за містом. Також в Калгарі є досить такі низькі податки порівняно з іншими великими містами в Канаді. І Калгарі дуже близько знаходиться біля гір. І це, можна сказати, правда, чуть не один з плюсів, чому багато людей люблять жити в Калгарі, тому що Бути буквально 90 кілометрів, 100 кілометрів від гір, від різних гірськолижних курортів. Ви собі просто уявіть, а літом ви собі можете просто гуляти, ходити по різних лісах, багато дуже тварин, бачите, на вихідних завжди можете проводити собі в горах, дихати свіжим повітрям. То чим це не є круто, чим це не є класно, коли це така прекрасність? Також Калгарі є одне з найбільш молодших міст в Канаді. <clears throat> В загальному загальний вік в Калгарі десь приблизно 36 років загальний вік людей в Калгарі. І це дійсно одне з наймолодших міст Канади, і тому дуже багато молоді сюди їдуть. Тут дуже розвинуте нічне життя, тут дуже центр розвинутий. Калгарі дуже часто рівняють з Торонто, тому що Торонто і Калгарі мають дуже подібні центри. Звісно, Торонто набагато більший центр в загальному від Калгарі, але є дуже подібність велика, дуже багато людей ходять, транспортна система дуже розвинута і дуже багато різних є можливостей в різних робочих сферах. Якщо ви любите IT-сектор, Калгарі для вас. Якщо ви любите працювати на складах, Калгарі для вас. Якщо ви любите працювати фактично в будь-якій сфері, ви зможете знайти себе в цьому прекрасному місті. Також тут дуже є розвинута висока вища освіта, можна навчатися, можна отримати вищу освіту. І взагалі це місто має стільки плюсів, що дуже багато українців приїхало в це місто, дуже багато. Фактично, після Торонто тут найбільше українців, які називають зараз на даний момент Калгарі своїм новим домом, своєю новою хатою. І просто так вони би не вибрали це місто, якби тут було так погано. Я персонально проживаю в місті Едмонтон, яке знаходиться в 300 кілометрів від Калгарі. І до чого я це зараз, напевно, говорю? Я говорю до того, що Калгарі має дуже хороше сполучення з таким великим наступним містом, як Едмонтоном. Фактично дуже багато бізнесів, дуже багато різних людей займаються перевозками. І в загальному, коли два міста так близько одне біля одного, це створює дуже велику конкуренцію, це допомагає багатьом людям розвиватися як особисто, так і на глобальному рівні. І це дуже і дуже допомагає в загальному багатьом людям. І Калгарі взагалі вважається серцем Канади таким, можна сказати, що дуже багато людей за останні 5 років дійсно зрозуміли, що тут дуже великий потенціал, воно дуже сильно зараз розвивається, нерухомість росте вгору. І в Калгарі є третє місто в Канаді по конкуренції, по імміграції, по національностях. Тобто дуже багато тут є людей з різних країн, і тут в Калгарі спілкуються аж на 120 мовах. Ви собі уявіть, скільки тут різних є людей з різних країн. Це дійсно класно, це дійсно круто, і ви ніколи не будете почуватися, ніби ви не є в себе вдома, тому що тут дуже багато іммігрантів, і тут ніхто не робить ніякий акцент ні на мові, ні на акценту, ні на чому. Тому ви зможете завжди в своїй групі знайти кусочок себе.
Альберта взагалі розвивається як провінція. Альберта зараз є третя провінція фактично в цілій Канаді по економіці, і також дуже багато людей починають переїжджати в цю провінцію з Онтаріо, тому що в Онтаріо є дуже велика проблема з тим, що житло дуже дороге. В Онтаріо є дуже велика проблема, що населення там 15 мільйонів, а тут 5 мільйонів. Тому конкуренція там величезна. І люди починають шукати інші місця. І Канада є досить така ще незаселена держава. І Калгарі зараз, можна сказати, є таке дуже третє таке місто після Торонто і Ванкувера, куди хочуть люди їхати, де люди хочуть жити і де люди хочуть пускати своє нове коріння. І це місто зовсім не є поганим, і це місто є дуже і дуже прекрасним. Калгарі також, населення Калгарі становить майже 1,5 мільйона. Це досить таки велика така цифра і дійсно допомагає дуже і показує, що тут є можливості, і тут ще будуть більші можливості. І те, що тут стільки є національностей, стільки людей, це дійсно з одного боку є великий позитив. І Канада ще має дуже великий потенціал, тому що в загальному Канаді дуже мало ще людей живе. І навколишні містечка біля Калгарі потребують ще багато людей і багато нових думок, які можуть допомогти розвинути Канаду і розвинути Альберту, і розвинути саме Калгарі. І Калгарі є досить великим, Калгарі дуже гарно збудований, тобто якщо ви десь будете жити в квартирних комплексах, чи в центрі, чи біля центру, завжди є якісь магазинчики, завжди є куди піти, завжди все зроблено так, що в принципі можна і без машини вижити. І про погоду вам скажу таке, що не так все і погано про погоду. Погода тут зимою холодно буває, але тут трошки в загальному тепліше, ніж в Едмонтоні. Але ви мусите це розуміти, що це Канада, тут холодно, це північ, це Північна Америка, тут не є зовсім і зовсім приємно зимою, і на це треба бути, як то кажуть, готовим, що ви будете зимою бачити дні більше мінус 30 деколи, і літом ви будете бачити плюс 30 деколи. Тобто, от такі невеличкі фактори про місто Калгарі. Друзі, гуляю я буквально тут парком, прямо біля центру Калгарі. Дивіться, кого я побачив тут. Бачите, яка тут природа. Тут олень просто собі ходить і гуляє прямо в парку в самому місті Калгарі. Це просто показує вам, наскільки Канада є прекрасна, наскільки вона є дика і наскільки вона є незаселена, і наскільки люди люблять тут природу і різних тварин, що вони їм дають так собі жити разом з ними в таких великих містах. Подивіться на цього красеня, як він їсть гарно собі різні ті листочки. Надіюся, що відео вийшло цікавим, інформативним, і ми з братом будемо далі продовжувати нашу дорогу, як ви бачите, вперед. А вам будемо казати до побачення. Щасливо, друзі!